День добрий, мальчик.
Бажаємо здоров'я вам.
І вам теж.
Ользі Твердохлєбовій сьогодні виповнюється 101 рік. Як лишень за це століття свій день народження, каже, не відзначала. Цього разу із тортом вирішила піти до поранених. Перший рік другого століття відсвяткувати із ними.
Ми думали, що вже ми останні ветерани на цій землі. Все. Більше вже не буде ветеранів. А зараз стільки ветеранів.
Ольга Твердохлєбова народилась 10 грудня 1923 року. На фронт, розповідає, пішла добровольцем. Має чимало нагород, нині в званні полковника. В 43-му мати отримала похоронку про її загибель, а вона, попри все, вижила. Що таке поранення, каже, знає з власного досвіду.
Цю ногу два рази ранило, там і там. Контузія була. Ну, от, з руками і з ногами, оце що головне. Зараз більше хлопців без рук, без ног, чим було в ту війну.
Дуже багато стало, ну, техніки, артилерії, міномети ці.
Артилерії.
Це 100, 152 САУ прилетіло.
От холера.
А я не вспів просто пригнути десь в воронку.
За чаюванням з'ясовується, що ветерани мають чимало спільних тем. Як тоді, так і тепер деякі питання цивільних ставлять в ступор, особливо коли запитують: а ти вбивав?
Я кажу, як ти не вб'єш, то тебе вб'ють. Воно, да, і воно, да, на війні.
Без варіантів, звісно. Ну, на війні як? Тільки так.
Роман Пелех – боєць 128-ї бригади, 9 місяців по шпиталях. Розповідає, лікарі його буквально з того світу витягнули, пережив клінічну смерть. Сьогоднішня зустріч для нього повна несподіванка.
Я вам пишаюсь.
Ну, а я вами пишаюсь.
Дякую.
А я вами пишаюсь, мальчики, Господи. Дай Бог вам здоров'я.
Психологічно дуже нам приємно, звісно, побачитись. Ми поговорили, ну, воно на душі трохи легше стало.
А це вже інша палата. Вона їм і про війну, і як в перші дні повномасштабного вторгнення телефонувала до військкомату.
Кажу, ви женщин в армію приймаєте? А вони, да. А яка у вас спеціальність? Я ворошиловський стрілок. От, кажуть, баба, видно, з Куликовської битви ще. Чую, хтось там каже дежурному. Це, навірно, Ольга Івановна. Кажу, ні, навірно, це я.
А далі поранені бійці починають її розпитувати як учасницю Другої світової війни.
От ви коли воювали, тоді був Совєтський Союз. Ви зараз могли оце представити, що Росія нападе на Україну?
Боже спаси. Це була одна сім'я.
Хіба ми думали, що таке знайдеться оцей Путін, де він взявся на нашу голову? От сволоч.
Дізнавшись, що ветеранці за 100, захисники щиро дивуються.
Я думав, вже таких людей немає. Думав, може, якісь штучні, знаєте, а це дивлюся, що дійсно, що це справжня ветеран, яка пройшла Другу світову.
Дуже вражений стойкістю сили волі нашої ветераночки. Це дуже приємно, що нас поважають. Хочемо побажати крепкого здоров'я вам насамперед, щоб вже закінчилася ця війна.
Прощались ветерани двох війн вже як старі добрі знайомі.
Ще будемо танцювати.
По-любому.
Дай Боже.
Дай Боже. Все, дякую. Дякую.
Спасибо.
Давайте з вами обнімемося. Вона моя хороша.
Практично в кожній палаті всі бійці просили разом сфотографуватись. Для них, кажуть, Ольга Твердохлєбова – людина-легенда. Ось так втрьох, підтримуючи одне одного, проводжають гості до виходу. Дорогою зустрічають ще одного ветерана.
Жіночки 101 рік, це дуже поважна жіночка. Але ми з нею теж ветерани.
Ці хлопці віку її правнуків, каже Ольга Іванівна, боляче, що і їхнє покоління торкнулась війна. Як рідним, вона бажає їм довголіття.
Ви мої хлопчики дорогенькі, дай Бог вам здоров'я.
Вам здоров'я ще стільки, скільки треба.
Стільки Бог дасть.
Да, скільки Бог дасть.
А він мене любить, він дає мені.
Скільки Бог дасть, хай дає.
Це добре.
Знала, куди йде, але що зустріне таких фронтовиків, не очікувала.
Я така рада, що провідала, що посиділи, поговорили. Ми українці, ми ж повинні жити і будемо жити, і довго жити.
З такими, каже ветеранка, точно вистоїмо. Цей день народження навряд чи колись забуде. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.